Екс-глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба говорить про те, що через те, що дуже багато чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки виїхали з України, в Україні буде е, брак робітників і потрібно буде запозичувати їх з країн Азії. Е, Водночас нардеп Роман Костенко у нашому інтерв'ю «Говорить Великий Львів» говорить про те, що це було неправильне рішення дозволяти виїзд за кордон чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки. А як ви вважаєте, чи правильним це було рішення, чи потрібно закрити ці кордони?
Я вам скажу так, по-перше, вісімнадцять двадцять два вони не становлять, ну, якусь долю тих, хто зараз працює і приносить кошти для України. Я так вважаю. Вони, скоріш всього, чи навчаються, чи десь підробляють отак от тут от, студенти, все інше. Друге питання – це, це якийсь, ну, потенціал для військових, це безумовно. Тому однозначно сказати, закрити кордон, чи однозначно сказати, хай їдуть, тут не можна. Тут потрібно дуже, ну так, обережно до цього відноситись, бо треба зберегти, по-перше, зберегти хлопців і цю поросль молоду. Значить, а по-друге, значить, ті, хто там воюють, їм же теж потрібно, ми ж не знаємо, завтра закінчать через, чи через п'ять років. Їх же хтось повинен там змінити буде на фронті, чи допомогти їм там, чи стати до тих же лав там. Тому це питання неоднозначне.
Я думаю, що це правильно зробили, тому що у кожного є вибір, що робити далі. Якщо хлопці не пішли служити, то у них є право жити далі. Е, закривати, не думаю, що це правильне рішення. Мені здається, якщо вони захочуть, вони повернуться назад і підуть служити або допомагати країні.
А як стосовно того, що от через масовий виїзд молодих хлопців в Україні не залишиться кому працювати і потрібно буде запозичувати працівників з інших країн?
Е, у кожної людини є вибір. І це їхній вибір виїхати. Да, це для нас тяжко буде, для України, що дійсно хлопці повиїжджали і в Україні не буде кому працювати, але ми не маємо відповідати за кожну людину. Якщо дали таку можливість, то вони виїхали, то окей. А якщо ні, то це їхній вибір.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.